Вітаю! Сьогодні буде очікувана зустріч щодо плану Сполучених Штатів Америки із зупинки бойових дій в Україні. Я ще раз вкотре закликаю вас правильно називати цей план, тому що в українських засобах масової інформації якось часто зневажливо ставляться до нього, бо нас нібито не влаштовує те, що там написано, хоча деякі народні депутати вже почали говорити, що в основному деякі пункти суперечливі і їх можна обговорювати за столом переговорів, а власне обговорювати з адміністрацією президента Сполучених Штатів Америки, і сам Дональд Трамп не заперечує, що деякі пункти можуть соватись туди-сюди. Тому будемо називати цей план правильно – план Сполучених Штатів Америки по зупинці бойових дій в Україні. І люди, які проти зупинки бойових дій в Україні, повинні просто прямо так говорити, не апелювати до Дональда Трампа, тому що нам не страшно, ми ж Дональда Трампа не боїмося, ми боїмося щось сказати в бік Зеленського, ми боїмося щось сказати в бік там Верховної Ради, ми боїмося сказати щось в бік ер ен бе о, ми боїмося сказати в бік мера нашого невеличкого міста або столиці, де ви живете. Але нам не страшно, коли ми говоримо про е, Трампа. Ми можемо говорити що завгодно, ми можемо сміятися, ми можемо жартувати в серіалах недолугих з оцим абсолютно примітивним гумором, називаючи Трампа якимсь там недалеким, ну і так далі. А, так ось, ще раз закликаю вас, коли ви почуєте план Трампа е, і критика відносно цього плану, то перебивайте цих людей і кажіть, що це не план Трампа. І Джей Ді Венс сказав, що це план Сполучених Штатів Америки, мета якого зупинити бойові дії в Україні. Ніхто не говорить про остаточний мир, ніхто не говорить про перемогу, ніхто не говорить про капітуляцію. На це теж зверніть увагу, а то якось, знаєте, от в Україні знову таки, мені здається, комусь дуже високо не подобається зупинка бойових дій, а ще в Європі дуже багатьом не подобається зупинка бойових дій і зневажливо ставляться до ось цього плану, називаючи його так званий план, так званий план миру, так званий план так званого Трампа. Ну, коротше, історія дуже протухла. Що ми знаємо на сьогодні? На сьогодні ми знаємо, що українська делегація розпочала роботу в Женеві, це заявив Єрмак. До речі, його призначили головою переговорної групи, хоча, ну, є певні питання, були питання в парламенті, але виступив Зеленський і сказав, що треба зупинити срач. Знаєте, так було дивно чути від президента України, який колись говорив зовсім інші речі. І тут ось така історія. Ну, це не до громадян України звернено, я так підозрюю, це звернено до відповідно, парламенту, де розпочалися миттєво сварки, як тільки відчули, що можуть бути вибори. І ось що тут. Провів першу зустріч з радниками з питань національної безпеки лідерів Британії, Франції та Німеччини. Оце мене зовсім не хвилює. Оце мене зовсім не хвилює, з ким там зрадниками, зрадниками, от саме Британії, Франції, Німеччини. Знаєте, як за останню е, соломинку хапаємося, а може ж вони якось на Трампа натиснуть, та війна продовжиться. Так виходить? Для чого нам оця Франція, Британія, Німеччина? Ви що, ще не зрозуміли їх позицію? Для чого ці ще якісь зустрічі? Для чого вони? Наступна зустріч з делегацією С Ш А. Але з урахуванням того, як в С Ш А ставляться до Андрія Єрмака, де ще на фоні цього всього, що в Україні було, ну не знаю. З іншого боку, є в мене певне відчуття, що зустріч пройде нормально, тому що тоді, коли є дуже багато різного компромату і чим тиснути, то думаю, що, ну, <laughs> знаєте, розмова може піти по-іншому. І ось, будь ласка, Reuters. Попередні переговори з українською стороною в Женеві пройшли позитивно і конструктивно. В Женеві сьогодні очікується кілька раундів консультацій, включно з окремими зустрічами між Україною та С Ш А, а також спільні дискусії з представниками Євросоюзу та Великої Трійки – Франції, Британії і Німеччини. Ну, ми вже з вами бачили позицію, чули позицію і Франції, і Британії, і Німеччини. Особливо мене трішечки вибішує лідер, ну, як він себе позиціонує, Німеччини. Оцей пан Мерц, який е, говорить про те, що от не можна нав'язувати мир і не можна зупиняти війну, пригаючи через голову, а потрібно, потрібна думка українців. Ви знаєте, я не проти, я згоден із паном Мерцом, і тому пропоную пану Мерцу звернутися до чинної української влади, до представників українського народу з метою провести абсолютно відкрите, ну це не референдум, але є дія з повною реєстрацією кожного голоса, і через дію можна просто опитати в українців, що вони хочуть: зупинку бойових дій і спробу дипломатичного вирішення питання, чи все ж таки продовження війни. І оці всі абсолютно голоси конкретних людей опублікувати публічно, нехай кожна людина висловиться, це е, нормальна тема, тут нічого таємного не повинно бути, кожна людина має право висловитись, і тоді ми будемо бачити, щоб я міг перевірити, мій голос є, є, врахований, врахований, я так голосував, я так голосував.
Все. І тоді ми отримаємо думку українського народу. Поки що думка українського народу зводиться до думки кількох десятків чиновників, які, як ми бачили, що вони отримують від війни в Україні. А тому вірити їх бажанню зупинити війну чи не зупиняти війну дуже і дуже важко. І тому Мерц, на мою думку, просто маніпулює, звертаючись, що давайте запитаємо в українців. Давайте, я якраз не проти, давайте запитаємо в українців, в українського народу. Через ту ж саму Дію, чому б і ні. Але думаю, що в нас з вами ніхто нічого запитувати не буде. Але, ще раз повторюю, не опускайте руки, не панікуйте, будуть все, все буде підписано. Тому що сьогодні за українську владу суттєво взялись, ми бачили плівки Міндіча, ми розуміємо, що це злив Сполучених Штатів Америки, ми розуміємо, що це тиск на деяких персон в українській владі. І якщо вже Сполучені Штати Америки так почали тиснути, то, напевно, тиск продовжиться, тому що плівок надзвичайно багато, і, в принципі, компетентні органи почали розслідування, підключилися не тільки там НАБУ, а і прокуратура, і поліція, і Ес Бе У, масово там і обшуки, і затримання є, і так далі. Це нормальна тема. Ви знаєте, органи, які поставлені служити українському народові, теж розуміють, що український народ страждає від суттєвих корупційних схем в Україні, від крадівництва. Давайте не будемо це називати корупцією. Для корупції щось робити потрібно. А тут просто крали гроші. І люди, які крали гроші, не можуть хотіти миру, бо зупиниться фінансування непідконтрольне, бо ти, ти ж не можеш проконтролювати. Влетіло в об'єкт енергозбереження, а ти туди списав там п'ятдесят мільйонів доларів. Ну, все влетіло, все згоріло. А що, що перевіряти? Як ти перевіриш? А от коли підуть кошти на відбудову, отут уже, знаєте, якщо повинен стояти дитячий садочок або прокладена дорога, то вже ти і якість можеш перевірити, і наявність можеш перевірити, і просто так потирити вже не вдасться. Хоча тирити будуть, ой, піджак буде завертатися, як будуть тирити. Власне, тому вони і а, воюють за владу, бо вони знають, що чи війна, чи не війна, а, вони знайдуть, де е, і як обманути український народ. Але поза тим, вони все одно будуть тирити, поки до влади не прийде чесна людина, яка дасть свободу певним компетентним органам, що просто били по рукам оцим падлюкам, які просто знищують Україну зсередини.
Ну, то таке, то на майбутнє. І тирити вони все одно будуть, якщо ви їх до влади допустите, оцих людей повторно, а вони будуть боротися за те, що ви їх до влади допустили, але хоча б війни не буде, хоча б кордони будуть відкриті. І якщо ми будемо бачити, що в країні нічого не змінюється, просто далі розграбовують країну, ну то, напевно, ми з вами візьмемо чемодани та поїдемо жити в інші країни, де хоч якийсь є контроль, хоч якась є відповідальність і в цілому хоч якесь є мирне життя, бо якщо чиновники продовжать тирити гроші, то перспективи миру будуть дуже і дуже примарними, адже завжди захочеться, буде, знаєте, така зваба поновити бойові дії. Ну, коли гроші закінчаться, все буде відбудовано, а потім прийдуть американці і скажуть, а тепер ми хочемо подивитися, як ви відбудували. Ну і тут, знаєте, тут тільки війна може приховати злочини, які будуть на відбудовах. Але то майбутнє. Будемо сподіватися, що українці все ж таки не дозволять прийти до влади тим людям, які себе зганьбили під час цієї страшної війни. Не будемо давати шанса тим людям, які, ймовірно, через свої товсті кишені і свої товсті щоки призвели до загибелі сотень тисяч, десятків тисяч солдат, які щось недоотримали, які не отримували амуніцію, які не отримували, напевне, необхідного спорядження і так далі. І люди, які просто страждали через те, що не було укриттів, через те, що не добудували відповідні захисні споруди. Ой, навіть не хочеться про це говорити, ви все чудово розумієте. Тому українці хочуть миру і хочуть це абсолютно на законних підставах. І не варто ототожнювати кілька десятків чиновників до думки всього народу, тому що думку народу ніхто не запитує. Власне, тому я вас і прошу, питайте, поширюйте відео. Я от бачу за останні кілька днів дуже багато поширень моїх відео, ви правильно робите. І люди пишуть, і це наше з вами право сказати українському народові, сказати українській владі, чого ми, власне, бажаємо. Бережіть себе і не забувайте підписуватися.